Володимир Зеленський запропонував Руслана Кравченка на посаду Генерального прокурора України. сімнадцятого червня Верховна Рада підтримала цю пропозицію. Комітет з питань правоохоронної діяльності також рекомендував це призначення. п'ятнадцять депутатів проголосували за, два утрималися. Процедура призначення почалася з початком роботи Ради. О тринадцятій сорок п'ять Рада офіційно призначила Кравченка генпрокурором. За його кандидатуру проголосували двісті сімдесят три депутати. Руслан Кравченко раніше очолював Державну податкову службу України з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього, з десятого квітня дві тисячі двадцять третього року до тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого він був керівником Київської обласної військової адміністрації. У дві тисячі чотирнадцятому і п'ятнадцятому роках Кравченко брав участь в антитерористичній операції. Він отримав статус учасника бойових дій. З дві тисячі двадцять першого року він очолював Бучанську окружну прокуратуру Київської області. З тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року він займався фіксацією та розслідуванням воєнних злочинів у Бучі.